Ісусу Христу! Вітаю вас, дорога церква, словами Ісуса Христа, мир вам. Продовження нашого служіння хочу зачитати по Євангелія від Луки, двадцять перший розділ із тридцять четвертого вірша по тридцять шостий. Зважайте на себе, щоб серця ваші не обтяжувалися ненажерливістю, пияцтвом і життєвими турботами, і щоб день той не застав вас несподівано. Бо він, немов сітка, прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте повсякчасно і моліться, щоб удостоїтися уникнути того всього, що має бути, і стати перед Сином людським. Я думаю, дорогі браття і сестри, що ми всі зауважуємо то, що ми живемо в останній час. Все, все людство проживає останні часи перед приходом Ісуса Христа. І Слово Боже про то нам із вами постійно нагадує, говорить до нас, і ми чуємо ці слова. І Слово Боже, як ми прочитали перший віршик, нагадує нам, щоб зважити, зважити на себе. Тобто провірити, коли ми, коли щось треба дознатися, яка вага чогось, то його треба покласти на важки, а важки оприділяти точність. А Божі важки, вони дуже точні. Людські важки можуть бути не, не точні, а Божі важки, вони дуже точні. Тому ми маємо зважати на себе, як каже це Слово Боже, і тут перечисляються такі, якби, пороки: пияцтво, е, зажерливість, ненажерливість, по-руськи переводиться як об'єднання, і життєвими турботами. Ну, пияцтво ми знаємо, що такий порок, порок великий, видимий для всіх, а вже е, ненажерливість або об'єднання, то вже так, не так се сприймає, як пияцтво, але одно, воно у одному рядкові. І ненажерливість або об'єднання – це то, коли все гостинки люди устраюють із одної гостини на другу, з одного якогось мероприємства на друге, і так постійно все своє життя проходить, і не зважають люди на Слово Боже, і не зважають на своє життя. А турботи життєві так взагалі якось так незамітно, пак як турботами життєвими ми всі маємо турбуватися про своє життя, робити, ходити, журити і так далі. Але ми знаємо, що недавно ми проходили на розбор слова, що перш за все шукайте Царства Небесного, Царства Божого, а все інше додасться. Коли життєві турботи настільки, що вони переважають наше духовне життя, то ми маємо зважити на себе. І Бог дає е, час іще, коли ми можемо виправитися у цьому і зважити, провірити. Наше життя проходить усе у постійній боротьбі. Постоянна боротьба йде за, за те, що за, яка от, за виживання в всьому світі, постійно якісь опасності проходять неожидані. Ми чули, брат Іван нагадував про пророка Йону, і там Бог йому каже, йди сюди, в цей город, а Йона відправляється в протилежну сторону, в другу, на корабльові. І там на корабльові є команда, яка і не подозріває, що зараз із нею може статися. Там серед моря Бог воздвигає велику бурю. І корабельщики ті вже борються за своє життя. Вони переживають, якщо корабль пойде на дно, та й вони всі потопляться. Починають викидувати тяжкий груз, котрий тисне на корабль. Викидують усе. Борються, вже усвідомлюють то, що вже зараз близько конець. Їхнє життя може перерватися, прекратитися. Але йде боротьба, йде боротьба, і ми знаємо, що вони вже коли об'явили, що кожен молиться своєму Богу. Можливо, там команда була така багатонаціональна, яка от кожен молиться своєму Богу, може Бог почує і врятує нас. І там знайшовся Йона, котрий виявилося, із-за чого то все стається та буря. І ми знаємо далі ситуацію, що Йона, як указав, так поступила та команда, і вони ся врятували тим, що настала на, на морю велика тишина, і вони осталися живими. То есть, другими словами, кожен день йде У всьому світі, в всьому житті кожен день йде боротьба за виживання, за те, щоб виживати. І ми знаємо, що йде також і духовна боротьба, боротьба духа і плоті у віруючих людях теж проходить боротьба, боротьба духа і плоті. Коли плоть хоче брати своє, якби руководити, командувати, і дух тим самим людини угашається, при, якби принижується, ущемляється, а плоть возростає. Тому Слово Боже нагадує, щоб зважати на себе і щоб пильнувати, тому що є останній час. Ми недавно були у, у больниці, там у Тячеві, там много хворих. Є такі, там у палаті, дивився, яка жінка така лежить так недвижимо. Я думаю, бо це, це усвідомлює, що вона, це приходять такі думки, що вже її життя закінчується. Но Бог може і продовжити життя. То все у Божих руках, ми не знаємо. Але Слово Боже нагадує, що якщо життя людське проходить і життя віруючої людини, то вона у кінці свого життя, коли вже розуміє, що вже підходить конець, вона має усвідомлювати того, що життя все підійшло до кінця. Хоча люди не всі усвідомлюють, я так вижу. Треба боротися, особливо ще май молоді, котрі б ще могли прожити. Боротьба йде до останнього подиху. І лікарства треба якісь знаходити, і лікаря хорошого, щоб із цього состояння вийти, і надія, яка помирає останньою. І йде боротьба. Боротьба йде за те, щоб жити. І ми знаємо, що сам Ісус Христос, не тільки ми боремося за своє життя, а сам Ісус Христос теж прийшов на цю землю, щоб боротися за нас із вами. І теж пережив тяжкі часи, прийшов Ісус Христос. І другий раз ми думаємо так, що Бог, Бог далеко, Бог не, не чує, не відповідає на всі молитви, але то зовсім не так. Бог усе видить, видить все це людське зло, людську ненависть, людську гордость, що се проявляє у всьому світі. Ну все, все зло має достигнути, дійти до свого закінчення. І закінчення буде, тому що так говорить Слово Боже, так говорить Біблія, що близько у всьому кінець. Тому Ми маємо зважати на то, на наше життя, щоб наше життя йшло у правильному руслі перед Богом. Тому що, як я вже вказав, кожен день у нас є якісь виклики у людей. Недавно я слухав свідчення таке з Вінниці, віруючий, віруючий чоловік розказує про своє життя. У нього тринадцять дітей у сім'ї. І він трудився на, на роботі, колодці вкладали. І коли викопали колодці, там треба було покласти чотири кольця та такі, ми знаємо вже це весь порядок. Три положили туди, в землю, ще осталося одно четверте кольцо, і то кольцо розсипається, розвалюється, і той чоловік паде туди вниз, і кольцо, то ті уламки з того кольця падуть прямо йому на голову, на, на груди. І там прибитий, доки його визволили, витягли, повністю мертва людина. Вже як привезли у больницю, підключили там апарати, ще, ще живий, но і легкі вже пробиті, і голова. І тот лікар, я не буду розказувати всі подробності, але коли за нього молилася церква, два місяці там пролежав, і коли виписувався той чоловік, віруючий, то подякував лікареві, ну, якби за працю. Але лікар каже, що мені не дякуйте. Мені не дякуйте, тому що я був <clears throat> якби на сто процентів уверений в тому, що ви не виживете. А дякуйте тому, хто вгорі. Тобто, у другий раз самі лікарі признають то, що ця людина, <clears throat> на яку вони думають, що вже сто процентів умре, але вона, її Бог продовжив її Бог життя. Тому що за неї боролися і молилися, і тому Бог продовжує життя. А там розказується ще приклад, як людина може неожиданно померти. Сусід, той же самий віруючий, розказує, купив мотоблок, і тот мотоблок, він включив задню передачу і не, не зміг її виключити, його притисло так до стіни, що пробило йому грудну клітку, і він там же помер. Моментально. Тому ми з вами, дорогі браті і сестри, маємо зважати на те, що наше життя, воно є короткочасне і воно дуже швидко проходить. І я хотів указати то, що коли Ми стараємося, підходить наше життя до закінчення, то ми добре би нам усвідомити так, як усвідомлював апостол Павел, коли вже в кінці свого життя апостол Павел сказав такі слова, що боротьбою доброю, із шестого вірша, друге послання Тимофія, четвертий розділ із шестого вірша. «Бо я вже стаю жертвою, і час мого відходу настав. Боротьбою доброю я боронився, свій біг закінчив і віру зберіг. Тепер же приготовлений мені вінець справедливості, якого Господь, суддя праведний, дасть мені в день той, і не тільки мені, але й усім, хто полюбили його прихід». Отак апостол Павел, який провів своє християнське життя, він усвідомлював, що вже життя підійшло до закінчення, і хороші слова висказав, тому що був впевнений в тому, що знаходився у, у тому, що йому сказав Бог, проводив своє служіння, проводив у Слові Божому і наставляв і других, многих, многі церкви е, були відкриті з допомогою апостола Павла. І тому апостол Павел мог сказати такі благословенні слова. Нехай благословить нас Бог, щоб ми теж могли, подобно як апостол Павел, хоча наше життя намного відрізняється, але щоб ми могли теж у кінці свого життя такими благословенними словами. Нашому Господу най буде вічна слава. Амінь.
Амінь.